Два онуки зустрілися, і один до другого каже: "Слухай, наш дід з бабою чисто здитиніли". Як здитиніли? Цілий день граються хованки. Як хованки? До обіду баба ховає самогонку. Якщо в обід дідо знайде, увечір ховається баба. Жили три колеги, і всі три алкоголіки. Ну і один з них помер. Два прийшли його провідати, він же лежить так в хаті, руки зложені, а вони стоять так в дверях і один до другого каже: "Йолки-палки, подивися, Іван так нівроку файно виглядає". А другий каже: "Ну так вже 3 дні не п'є". Але наступного дня несуть його хоронити. Знаєте, алкоголік він і в Африці алкоголік. Десь один дістав плящинку, випив, дав другому, і той нагадав, що на горі ще третій лежить. І каже: "Слухай, може, Іванові дамо?" А він каже: "Ні, Іван не буде пити, бо він помер". То що, так вже вмер, що навіть 50 грам не вип'є? Кажуть, яка різниця між жонатим чоловіком і холостяком? Ну, холостяки такі худенькі, підтягнуті, а жонаті чоловіки такі вже з животиком. А знаєте чого? Холостяк прийшло бідне ввечір додому, відчинив холодильник, подивився, махнув рукою та й пішов до спальні. А жонатий прийшов, відчинив спальню, подивився, махнув рукою, пішов до холодильника. Два колеги зустрілися, і один розказує: ну, каже, у мене така жінка вредна, ну така вредна. Я коли вип'ю чарку, прийду додому, ну так мене пиляє, ну нема сил. А другий каже: "А ти роби так, як я. Я коли вип'ю, приходжу додому, тихенько сідаю на диван, книжку в руки, сів, сиджу, читаю, і вона не чіпляється". І цей так зробив, приходить додому, сів на диван, сидить, жінка заходить, каже: "Боже, алкоголік, знов напився". Ти що, подивись, я книжку читаю. Закрий чемодан і лягай спати. Два колеги зустрілися, він каже, один другого запитує, каже: "Слухай, ти женився по любові чи по розрахунку?" Ха, по дурості.
Після весілля молода сім'я ходить по магазину, гроші є. Ну і так, жінка заходить і каже, так, 5 палок сирокопченої ковбаси, а цей такий щасливий, і 25 кілограм ліверної для пса. А чоловік каже, слухай, та в нас нема пса. Не гавкай! Куме, як живете? О, як гарбуз. Живіт росте, а корінець всихає. Чоловік виходить з магазину, купив консерву, на консерві написано кілька. Він каже, ох, йолки, всі кажуть, що біда в Україні і біда. Та яка біда? Купив консерву, написано кілька. Я відкриваю, а їх там ціла купа. Циган прийшов оформляти пенсію. Ну і в пенсійному його запитують. Скажіть, а трудова книжка у вас є? Ні, не є. А чо не є? Ви десь робили? Ні, не робив. Ну, а чо ви ніде не робили? Ну, а ви що, мене кликали? Циган збудував великий будинок і зверха накрив бляхою нержавійкою. Ну, приїжджає податкова, каже, цигани, як, за які гроші, звідки? А циган каже, начальник, то временно, як шифер привезуть, я зразу перекрию. Поїхала податкова, а він каже, би не та податкова, ми б й коням золоті зуби поставили.